Спікер Палати представників Майк Джонсон став на коліна і помолився про наставництво на правильний шлях. Про це розповів його однопартієць конгресмен Майкл Маккол. Спікер Джонсон – євангеліст, відомий консервативними поглядами. За останні кілька місяців із Джонсоном зустрічалися представники українських протестантських церков, щоб переконати спікера винести допомогу Україні на голосування. Про це Марії Ульяновській розповів координатор християнської платформи україно-американського партнерства Павло Унгурян.
З братом Майком були такі дуже приватні, дружні, передусім братські стосунки і зустрічі. Наприклад, у лютому місяці він зустрівся із лідерами українських євангельських церков України, з лідерами наших українських євангельських християн-баптистів, християн віри євангельської, інших конфесій. І це була теж ще одна дружня, така приватна, але надзвичайно глибинна зустріч християн, де ми говорили правду про те, що робить Росія, про той жах, який вона робить, як обстрілюючи вільну українську територію, так і на окупованих територіях.
І як він відреагував на те, що ви йому говорили?
Він, він лише говорив одне: брати, я знаю, що ви розумієте, в який важкий а, час зараз проходить і ваша країна, і наша країна, і весь світ. Але давайте будемо молитися і діяти в той спосіб, який нам доступний зараз, щоб допомогти і Ізраїлю, і Тайваню, але особливо Україні.
Ви зустрічалися зі спікером кілька разів. Розкажіть, будь ласка, про зустріч, яка запам'яталась вам найбільше.
Останньою такою нашою поїздкою став просто приїзд наш разом із братом по вірі Сергієм Гайдаржи, який пройшов через страшне горе. Він, власне, проходить його тепер, і ми поруч із ним йдемо. Дружина, власне, і чотирьохмісячний синочок Сергія Гайдаржи були вбиті більше, трошки більше місяця тому, другого березня, атакою іранських шахедів, дронів по, по Одесі. І Сергій розказав спікеру свою історію. І, знаєте, просто неймовірна віра і неймовірне співчуття і спікера Майка Джонсона, і його команди.
А що він сказав на це Сергію?
Ну, ви знаєте, я думаю, що так, тією фразою, яка мені найбільше запам'яталася, це те, що ви в моїх думках, ви в моїх молитвах. Коли буквально там з, за кілька, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин після нашої зустрічі спікер вийшов до преси, і це було опубліковано згодом, він абсолютно твердо і чітко заявив про те, що настає час, коли кожному політичному діячу треба визначитися, щоб бути на правильній стороні історії.
На вашу думку, чому так багато часу знадобилося Майку Джонсону, щоб виставити допомогу Україні на голосування?
Я думаю, що весь цей час е- спікер Майк Джонсон абсолютно чітко знав, де правда, а де, а де зло, де світло, а де темрява. Е- він, як добра людина і чесна людина, хотів знайти і створити максимальний консенсус і максимальну підтримку обох партій. А мені, це моя оцінка. А єдине, що він постійно казав, я хочу зробити все якомога краще для того, щоб допомога була і Україні, і Ізраїлю, і азіатським, східноазіатським партнерам. Але хочу це ухвалити в максимально правильний і об'єднуючий спосіб. Я переконаний, що, і я знаю про це, що спікер Джонсон на колінах у смиренні перед Богом приймав і це рішення, і приймає інші важливі рішення у своєму житті, оскільки він є богобійною, смиренною і доброю людиною.
Повне інтерв'ю із Павлом Унгуряном.